Напередодні Дня Незалежності відновлюється фактично політичний сезон в Україні. Повертаються наші високопосадовці, президент уже побував у Харкові. Це було, напевно, основною подією протягом минулого тижня, особливо враховуючи, що минулий тиждень був не надто насичений інформаційними подіями. Відповідно, всі готуються вже до Дня прапора, Дня Незалежності, кожен вкладає в слово прапор своє значення.
І кольори цього прапора у кожного різні.
Власне, та, кольори у кожного різні, хтось говорить про жовто-синій, хтось про синьо-жовтий, причому сперечаються і кажуть, що синьо-жовтий – це не по феншую, кажуть. Так, от.
Комуністи теж стартанули з виборчої кампанії, тому червоний буде теж на часі, я думаю.
І червоний буде на часі. Я думаю, що буде дуже-дуже багато різних прапорів, і не тільки стягів, бо вже почали з'являтися борди.
Партійних стягів, так?
Мене особливо потішив Олег Ляшко з вилами, який закликає віддати гроші чорнобильцям. Тобто,
Ні, дітям війни. Я чорнобильців не бачила, я бачила дітям війни.
а от я бачив чорнобильців.
І я от відразу виникло запитання, а чому діти війни така найбільша проблема в Україні, очевидно, да, що її аж з вилами треба вирішувати? От.
Колишній міністр праці і соціальної політики Михайло Папієв сказав, що от у нас є категорія діти війни, ще потрібно запровадити законодавчо категорії онуків і правнуків війни і, відповідно, всім роздавати гроші.
І ми теж туди потрапимо тоді, да?
Звичайно.
Тоді вила будуть доречними. Тут цікаво, що насправді впродовж цього тижня відбувалися певні події довкола проголошення російської мови другими регіональними мовами у цілій низці українських областей. Десь це вдавалося, десь це вдавалося з великими бійками, десь це з бійками не вдавалося, так?
Аж доки депутат Колісніченко, один з ініціаторів цього закону, не пояснив, каже, а взагалі-то обласні ради не мають права надавати статус чи не надавати статус регіональної. Вони мають право тільки проінформувати громадян про те, що їх тут більше, ніж 10% тієї чи іншої категорії населення. От обласна рада виступає, голова обласної ради зачитує: дорогі мої там, так, дорогі мої одесити, виявляється, що хочу вас проінформувати, що у вас болгарів там, наприклад, 11%, російськомовного населення 70% і так далі.
Звернення від 10%.
От, тобто в даній ситуації якраз можна сказати, що обласні ради, деякі обласні ради просто перевищили ще й свої повноваження.
Ну, тут цікаво, що ЗМІ це все подають дуже банально, звісно, тобто це відбулося, да, дуже так статистично. Ніхто не говорить про те, до яких наслідків це може призвести. От одна з думок, що ось така активність місцевих рад призводить До таких речей, які називаються мовним федералізмом. Тобто в країні починаються процеси федералізації де-факто.
У нас де-факто процеси федералізації почалися років 10 тому, про них почали говорити, років 10, можливо, 12 тому, що Україна не може існувати як унітарна держава за визначенням. Більше того, існувати держава, в якій вже є федерат Крим, от, в унітарному стані, така держава існувати теж не може. Тому потрібно, напевно, якось подумати, як жити далі.
Але чи з цього питання треба було це починати, а чи це треба починати з бюджетів, так?
А от саме тут я якраз теж прихильник того, що давайте, можливо, визначимося із бюджетами, от, а також, можливо, визначимося із тим, що ми хочемо мати на виході. Чи ми хочемо мати клаптикову країну, чи ми хочемо отримати якийсь такий організм єдиний державний, в якому, можливо, буде три федерати, там, скажімо, Крим, Галичина і Буковина з одного боку, і Донбас з іншого, от, де би просто надмірні амбіції окремих політиків були би закомутовані в їхнє власне середовище, і вони би собі не впливали на загальноукраїнський процес.
А ще ось одна цікава річ, пов'язана з мовою. Це те, що Нацрада тепер вирішила не питати у телеканалів, якою мовою вони будуть мовити. І наслідки тут теж, ну, передбачити нескладно, тому що телебачення дивляться діти, та, в першу чергу. І це для них насправді ота річ, яка формує значною мірою таке поняття, як рідна мова. Тому що це дуже серйозно впливає. Ми пам'ятаємо Радянський Союз, ми пам'ятаємо новини російською і пам'ятаємо, що і спосіб думання, він десь так само формується російською.
Мій прогноз: за 10 років ми будемо всі думати вже англійською. Тому що насправді, якщо виходити навіть з економічних, китайською, я думаю, Китай зараз на спаді.
Ну, хтось каже китайською. Чи ні?
Китай пішов на спад, величезна бульбашка під назвою Китай почала поступово-поступово здуватися.
Але от Нацрада, коли існував компроміс між телеканалами, так, про ось кількість української мови в телеефірі, він існував як компроміс. Чому зараз знову от іде цей перекос?
В даній ситуації це десь якісь вузькокорпоративні інтереси телевізійників, мовників, які десь там рахують копійки, чи вигідно їм, чи не вигідно російські серіали перекладати, вкладати в це ще додаткові гроші.
Російські серіали перекладати українською мовою. Але тут, знаєте, тут ще часом мені видається, що все це так зроблено, ніби от хтось написав такий списочок, та? От список добрих діл, в даному випадку список потрібних речей для конкретної політичної сили, а саме партії регіонів перед виборами, прозвітувати про мову, та? Тобто наші ми виконали свої обіцянки. Ну, чудово. Яка там область нас виконала, тут ми ставимо хрестик. Да? Нацрада виконала чи ні? Телеканал у нас який виконав? От враження таке, що кожен, от на випередки, та, намагається ну, зробити те, що в розумінні ось цих от там чиновників є тим, що сподобається лідеру, президенту, я не знаю.
Ну, зараз вибори. Зараз іде виборча кампанія. Виборча кампанія – це не лише обіцянки, які роздаються, а це ще й звіт за ті обіцянки, які виконувалися, які давалися.
Чиновники в нас перед ким звітують, Костю?
А от, власне, чиновники у нас, подивіться на партійність чиновників у більшості.
Тобто спочатку перед партією, а вже потім перед тими, хто платить їм зарплату, перед виборцем.
Ну, ми так звикли. Ну, у нас система, яка, в принципі, була сформована ще в часи Щербицької, з тих пір не змінилася. 4 роки тому кожен чиновник намагався відзвітуватися про те, як впроваджується політика в плані визнання Голодомору геноцидом, скажімо. Ну, от, всі на випередки бігли і звітувалися перед своєю керівною спрямовуючою силою. Значна частина тих чиновників зараз залишилися у своїх кріслах, особливо середня ланка. І вони сьогодні звітуються зовсім про інші плани.
Слухайте, але це якщо про чиновники, але ж не тільки чиновники. От є таке поняття, як топ-менеджери, особливо там великих телеканалів. Ну, очевидно, вони теж щось таке себе уявляють чиновниками в якихось великих корпораціях, в великих олігархів. Але ну так само робота за цим же принципом. Спочатку треба відзвітувати вищестоящому начальству, а вже далі, знаєте, це ще є такий термін, от готувати новини, випуск новин для однієї особи. От якщо ця особа сьогодні дивиться телевізор, значить новини ми робимо під неї. Це було за часів Леоніда Даниловича. От, а мені здається, що це зараз повторюється, тому що якщо ви подивитеся новини, наприклад, ранкові, коли великі, високі особи в нас сплять, а просинаються тільки такі прості трудівники, яким треба просто вже на метро встигнути на 8:30 завести дітей десь там до школи, да, то вони бачать зовсім інші новини, аніж ті новини, які потім нам демонструють в 6, в 7, в 8, 8:30 і тому подібне.
Ну, це абсолютно нормально. Для Леніна свого часу газету видавали, газету «Правда» видавали в одному примірнику. От, коли він вже був в горках ізольований, він отримав цю газету, дивився, що в країні все добре.
Тобто від Леніна ми далеко не пішли, скажемо чесно.
Інформаційні технології, вони не змінюються, а вдосконалюються.
Вдосконалість. А в чому досконалість тоді з наших здобутків?
Газета «Іскра» тепер перейшла в цифровий формат.
Ну, але 1 вересня все буде значно краще. 1 вересня не тільки українські діти йдуть до школи, але і українські політики, чомусь для них ця дата – це як от червоний день календаря, коли треба починати працювати. Почнуть працювати, очевидно, політики значно більш активніше, тому суперечок, скандалів ми побачимо багато. Але що найцікавіше для нас, це те, що до Києва приїде, ну, бомонд світової журналістики. Це будуть головні редактори, які з'їдуться сюди для участі у Всесвітньому газетному конгресі, який щороку насправді відбувається. Відбувається переважно в такому бізнес-форматі, де люди просто діляться якимись враженнями про те, як їм краще просувати свій бізнес.
Ну, така собі тусовка типу Давосу, так?
Так, але от основна ідея – це як просувати бізнес. І тут от найцікавіше запитання. А як в Україні за сучасних умов можна просувати медіабізнес? Бо, як на мене, просувати можна те, що існує.
А от якщо в медіа бізнесу не існує, то я не розумію, як це можна розвивати, тому що можна багато слухати про технічні новинки і таке інше, але для цього потрібен майданчик, де це застосовувати. Тобто простір свободи, умовно кажучи, бізнес-умови це ще називається. В Україні сьогодні цих бізнес-умов практично непомітно.
Я насправді дуже далекий від бізнесу, насправді, і тому мені важко уявити не тільки, як просувати медіабізнес, мені важко уявити, як просувати, наприклад, металургійний бізнес.
Але мені здається, політтехнологічний бізнес тут процвітає, правда?
Ну, а це вже інша річ. Це, знаєте, він процвітав завжди, він процвітав завжди, він процвітав ще з часів, як тільки утворилася, можливо, держава, можливо, навіть до державних утворень.
Ну, теж бізнес, теж ринок.
Тому в даній ситуації, можливо, це навіть не бізнес, можливо, це мистецтво.
Запитання до митця Костя Бондаренка в такому разі. Все ж таки, які завдання держави? Да? От що ви радите своїм клієнтам, які насправді є десь там державні посадовці високого рангу? Для мене їхнє завдання, кожного чиновника, це створити умови для того, щоб бізнес мав розвиватися. Перша умова для розвитку медіабізнесу, звісно, це те, що називається свобода слова, да? І друга умова – це демонополізація. Тобто ну, не може бути ринок повністю монополізований, особливо якщо йдеться про інформацію. Але якщо ми подивимося на структуру взагалі медіаринку в Україні, да, ця тема, можливо, не така цікава, не така, не знаю, там, іронічна, яку там можна було якось говорити, але вона реальна. Тому що ви тоді побачите, чи може тут виникати якийсь якісний продукт і чи може він продавати якісний продукт.
Оце проблема.
У випадку з медіа це якісна інформація. Якісна інформація – це збалансована інформація. І якщо ти маєш монополізований ринок, на якому працюють люди, які отримують величезну кількість від грошей від олігархів, да, для яких існують інші види бізнесу, і їм медіа потрібні винятково як інструмент для того, щоб вирішувати свої питання і домовлятися з владою, а домовлятися з владою – це означає створювати їй комфортні інформаційні умови, то в такому разі не може мати місце бізнес, бо він весь, як вони кажуть, дотаційний.
Бачите, Вікторія, справа в тому, що у нас склалася ситуація, коли і влада, і опозиція намагаються використовувати медіа, намагаються перетягнути їх на свій бік. Медіа це абсолютно задовільняє, тому що йдуть якісь грошові потоки. Ми вже говорили про джинсу в попередніх випусках, ми вже говорили про інші прояви оцих грошових потоків. Гроші починають розбещувати, скажімо, медіа.
Костю, межі компромісу, вони якісь все ж таки мають бути?
А от про це, я думаю, що варто говорити, в тому числі і на конгресах.
Що вражає, це от оця невміння далекоглядно мислити, тому що в Україні вже дуже багато разів влада і опозиція мінялися місцями.
Щоразу, коли хтось приходить до влади, він хоче використовувати медіа, він хоче по максимуму монополізувати все і по максимуму контролювати. Далі відбувається зміна, і опозиція починає говорити про те, що в країні нема свободи слова, і що вона не може потрапити в телевізор, і що все це дуже, дуже-дуже погано, і що все це необхідно міняти. Але реально ніхто не міняє. А можливо, варто все ж таки один раз і назавжди домовитися про правила гри, що свобода дає можливість кожному, хто перейде потім в опозицію або хтось у владу, все ж таки мати ось ці межі.
Ніхто не хоче підпиляти ту гілку, на якій сидить, от, на якій сидить сам. І кожен чудово розуміє, що завтра йому доведеться знову мінятися місцями своїми нинішніми опонентами, і кожен розуміє із опонентів також, що завтра вони теж можуть опинитися при владі, якщо не внаслідок виборів, то внаслідок переходу просто в інший табір. Тобто це рудименти.
Компроміс існує, але він інший, так?
Компроміс існує, але це не компроміс між політиками і суспільством, це не компроміс між політикою і мас-медіа, це компроміс між політиками і політиками, компроміс між тими людьми, які є в тому числі і власниками мас-медіа. І тому в даній ситуації, я думаю, скільки би не сідали за стіл переговорів в Україні, доки не буде стійких основ демократії, які у нас з'являться, очевидно, ще не так скоро, то доти, очевидно, ми будемо миритися із таким явищем.